Усім привітики! Вітаємо вас, наші любі, в новому відео. Сьогодні просто чудовий сонячний день, недільний. Ось і ми вибралися з Аліночкою, з Настунею, Санька з нами немає, бо ми їдемо по магазинам. А саме ми хочемо поїхати на Берковецьку, в Лавіну, в магазин House. Не знаю, як вам цей магазинчик, напишіть в коментарях, чи часто там щось купуєте, бо останнім часом моя старша донечка Аліна там постійно якісь купує кофтинки, джинси, їй дуже це все подобається. Єдине, що в неї вже немає джинсів, таких, які були б на неї зручними, бо вона трішки виросла і хоче з нами поїхати, щоб там саме обрати собі джинси нові і нову кофтинку. Бачите, ми під'їжджаємо вже до Лавіни, ось тут знаходиться чудовий магазин рибний, там будь-що, морепродукти, риба. Ціни, звісно, вищі, ніж на ринку, але все завжди свіже і смачне. Ми декілька разів там купували рибку, нам подобається. Не часто це робимо, тому як ціни дійсно кусаються. Ось бачите, які красиві тут новенькі блузки. Є для дітей багато речей цікавих. Де-факто, котон я й пропонувала зайти, але дитина моя ціленаправлено йшла в House. Тому сьогодні, кому цікаво, залишайтесь зі мною, покажу майже весь асортимент саме такого магазину з одягом і взуттям, як House. Буду показувати, які ціни, які є там знижечки. Дуже-дуже ми любимо ось цей фонтан. Дивіться, який він красивий, постійно тут багато сидить довкола нього дітей, людей, так от з телефонами. Ось, сидять, насолоджуються. Також такі ось квіти постійно мене радують, як орхідеї. Єдине, що вони не живі. Бачите, видно, що вони, <laughs> але такі красиві квіти. Ось також тут, бачите, локація піонів таких гарних, білих, рожевих чи то троянд. Так, ось тут також ресторанчик такий, бачите, азійської кухні. Досить смачний, у мене пару знайомих ходило, дуже рекомендували його. Ось саме я там ще нічого не замовляла і не сиділа. Ось так під таким величезним куполом знаходиться цей такий відкритий ресторанчик. Також Бершка вже працює в нас рік, як вона відкрилася, була довгий час зачинена. Кіко Мілано також улюблений магазинчик, бо іноді можна попасти на дуже кльові знижки і купити італійську косметику за досить привабливими цінами і Нарешті ми попадаємо в наш House. Добрались до нього. Так, давайте показую вам, що тут є наразі цікавого. Ось такі продаються вже футболочки. Так, подивимося, М-ка 500 гривень за футболочку. Досить легка тканина така, знаєте, літня-літня. Ось такий костюм, не знаю, мені чогось то незручні ці костюми, тому що їх потрібно повністю знімати, коли ходиш в туалет, якось 1200 гривень коштує такий ось костюмчик. Джинси. Почали одразу з джинсів, щоб вибрати щось на примірку для Аліночки. Ось такої форми, бачите, є за 1300 гривень. Також білі кофтинки, кому потрібно для школи, вони досить красивий колір, не може передати камера, він, знаєте, кольору як шампань. Не чисто білий, а ось такий кольору шампань, під низ, під маєчку можна його носити. Досить красиво він так просвічується, тканина легка, але така досить, знаєте, приємна, така от святкова, можна сказати, блузочка. Коштує вона 1000 гривень в хаусі. Ось за 1600 можна придбати собі ось таку на осінь куртку. І дивіться, з чим, начебто Мальборо, <laughs> ковбой Мальборо. <laughs> Не знаю, такі цікаві, якісь, знаєте, варіанти почали робити дизайнери, але добре ще є, бачите, по бокам ще два карманчика, з кожного боку по карманчику. Ну, можливо, комусь такі, знаєте, під джинси воно і стильно буде виглядати, не знаю. Ось такі є лосини, також тканина дуже-дуже приємна, я вже, знаєте, дуже навіть сама хотіла їх приміряти, але ми не розраховували, що собі ще купувати щось тільки для дитини. Так, ось така ще футболочка. Можна купити як до комплекту, до цих лосинок, але вони також в районі 1000 гривень. Ось така молодіжна кофта на підлітка, мені здається, можливо, хтось із дорослих таку кофтинку носив би. Ось, є за 1700 такі ще снікерси. Не знаю, колись я купувала Алінці, то їй вони, ну, подобались, не знаю, як вам, але мені незручно. Я так звикла, знаєте, без усіх підйомів, бо всередині нібито такий високий підйом там треба мати, і нібито каблучок такий, знаєте, скритий. Мені ось такі снікерси не подобаються. Такі ось лосинки також є, трикотаж, що саме цікаве, взагалі не хімія, а саме трикотаж, дуже приємні на дотик. Ось така кофтиночка за 1200 гривень, але вона вже така тепленька на холодну осінь. Також пройшлася по рубашкам. Так, ось такого плану мені також дуже подобається. Такий, бачите, крій цікавий. Ось вона так виглядає і святково, і по-діловому. Досить мені сподобалось. Коштувала 600 гривень там. Ось за 1400 ось такі косухи. Також, знаєте, був час, коли я дуже мріяла купити, але я не хотіла з дермантину, бо вони Ну, дуже швидко би в мене, знаєте, покашлатились, це дерматин не дуже, а саме мріяла і, в принципі, й досі мені дуже хочеться саме таку шкіряну купити косуху, але поки що я сиджу вдома, не можу собі того дозволити. Ось така юбка, дуже красива для школи. Я гадаю, що на дівчинку-підлітка була б дуже класна. До неї також є блузочки, ось бачите, колір також шампань, коштують вони 900 гривень, але досить такі цікаві. Бачите, тут і навіть є якийсь крій такий, що є там зав'язочки на рукавах. Також я приглянула на зиму вже за 1000 гривень ось такі з ангори, така м'якесенька, не колюча, дуже-дуже приємна до тіла. Це вже прям зимова, знаєте, така кофта, ось бачите, досить плотна, на якийсь гольфик тоненький вдівати її можна також. Діловий такий стиль, симпатичненька, дуже симпатична. Ось що є в нашому хаусі в Лавіні. Бачите, є такого плану і білі кофтинки, ціна однаковісінька. От знаєте, що подобається в цьому магазинчику мені? Це те, що будь-який розмір, ціна буде однакова. Бо в інших магазинах, я знаю сама, як от, наче в Кропі, чим більший розмір, тим ціна може бути дорожча за ту же кофтинку, за ті ж штани, а ось в хаусі ціна однакова на будь-який розмір. Також ось таку кофту дитина моя приглядувала 1500 гривень, але вони йдуть, як, знаєте, такі чоловічі. Так, взагалі в мене така дитина, що вона любить обирати навіть в чоловічому відділі <laughs> самі найменші розміри. Їй така пацанка подобається, знаєте, такий чоловічий стиль. Так, ось така кофта 1500 гривень, вона зіпочка така на блискавці попереду, бачите, як гарно вшита, так цікаво, мені сподобалось. Є такі ж ось сумки за 1100 гривень, ось така, бачите, цікавенька. Потім вам покажу, яку я знайшла сумку, і під неї ось ця сумка, бачите, вона вся просто з таких закльопках, блискучі такі, неймовірно блистять, бачите, така симпатична сама форма, досить така ергономічна, така, знаєте, така дуже обережненько так пошита все. І під них, що саме цікаво, потім покажу навіть взуття під цю сумочку. Також зараз на розпродажі за 700 гривень можна обрати джинсові шорти. Бачите, які навіть зі стразами ось такі, вони коштували 1000 гривень, зараз на них уцінка, тому що вже літо проходить.
Ось, і на розпродажу багато-багато, ось бачите, акційних, тут навіть за 600 гривень джинсових саме шортів, тому кому потрібно, розміри є дуже-дуже, асортимент великий за розмірами, я продивилася, є як XS, S, L, XL, ну багато-багато розмірів, 44, 42, ось такі, бачите, вони нібито обрізані, за 600 гривень, звичайні, але якість в House, я вам скажу, непогана, саме на джинси, на джинсові шорти, то дуже вони гарні по якості. Ось такі я знайшла ще, ось бачите, джинси. Також є тут і джинси по знижечкам йдуть за 800 гривень, коштували 1200, зараз 800. В принципі, непогана є знижка, це такі, мабуть, я продивилася, вони просто в одному розмірі позалишалися, їх виставляють на розпродаж. Також, ось бачите, для літа 800 гривень, XS, але дуже приємні, це натуральний повністю котон, вони легесенькі, широкі, такий крій цікавий, я до себе, просто прикладала, ось бачите, такими зав'язочками класнючими. Ось прикладала колір м'ятний, просто бомбей. Навіть не оливка така, знаєте, не знаю, як лаймовий він, я не знаю, як фісташковий, більш за все, навіть фісташечка. Дуже приємний колір. Ось, і на дотик такі штанці круті. Ось, бачите, які за 600 гривень будь-яка чоловіча футболочка з будь-яким принтом. Ось собачка такий, <laughs> ось крабіто, гатіто. Боже, це зараз така гра, ось цей Roblox. <laughs> Для підлітків роблять такі цікаві футболки. Так, ось, пам'ятаєте, ось я вам показувала сумочку за 1100 гривень, і під неї просто один в один ось такі балеточки, такі маленькі туфельки. Також, що саме цікаве, 1100 гривень. Навіть і ціна ідентична, як за сумочку. <laughs> Не знаю, так продивилася, чи будуть вони натирати, чи ні, нібито навіть є якась подушечка, там, де саме нога буде ваша сковзити. Ось такі ще на зиму. Моя донька також носила, дуже класні, коли ти ходиш там в юбках, в платтях, то можна прикривати ноги за 600 гривень, вони розтягуються і можна тепленько ось так їх зберігати в теплі. Зараз також акційні ціни на кепки. Бачите, ось ця взагалі за 150 гривень, всього джинсова, дійсно м'якенька, така гарненька, непогана чоловіча. Це всі чоловічі тут кепки познаходила я, ось ці дорожчі, ці за 500 гривень, коштували 600, зараз 500, знижечка на 100 гривень, на 17% нижча.
Ось бачите, які <laughs> з вовками. Досить, мабуть, стильно виглядають. Так, також чоловічі вам показую курточки, які тут є, різних кольорів, сірі, зелені, чорні за 1600 гривень. Мій чоловік з Настуною не витримали, виходили, бо чекали довго-довго доню, поки вона там щось обрала, поки вона пішла до примірочної. А ми походимо з вами ще трішки тут, покажу вам Левіс, які тут ще поруч є магазинчики. Ось Skechers, також, до речі, у мене багато знайомих своїм діткам саме Skechers цієї фірми купують кросівки. Дуже-дуже якісні, можу сказати, не на один сезон. Якщо дитина вже більш-менш така в підлітковому віці, нога не дуже росте, то взагалі Skechers крута, крута дуже фірма, можна носити довго кросівки, і вони одразу не розлізуться. Ось бачите, людей було, що саме цікаво, як для неділі, мені здалося дуже-дуже мало. Не знаю, чого так, можливо, в інших магазинах гуляють, можливо, просто у людей свої якісь справи. Ось такі ж футболочки в House можна придбати. Досить класні для літа, для чоловіків за 400, так, начебто так, 400 гривень. Ось, дуже гарної такої якості, знаєте, приємні дуже-дуже до тіла. Також ще покажу, що можна на осінь обрати. Ось таку кофту товстовку. Я спочатку подумала 660 гривень, гадала, що це як куртка така, чи кофта якась, знаєте, потім я зрозуміла, що це ціна за футболочку, <laughs> яка під цією кофтинкою. Так хотілося вам показати, скільки ж така кофта коштує, бо вона досить така товстенька, досить гарно пошита, але мені здається, десь також тисячі півтори вона має коштувати. Цінника я так, чесно кажучи, розглядала, розглядала, ніде не змогла знайти. Мені пошуткував чоловік, сказав, тобі треба, Люба, точно ось такі купити на літо шльопанці. <laughs> Бачите, зі Спанч Бобом, такі яскраві, цікаві. А за 500, ну, нібито гривень, але сказала ні чоловікові. Нащо вони мені треба? Бо треба <laughs> готуватись вже до зими. Ось така емочка, також чоловіча дуже товстовка, можна сказати, з підкладкою. Можна носити замість куртки навіть, ось як похолодає, там до плюс 10 градусів навіть можна її носити. Ціна єдине 1800 аж гривень, мабуть, за пошив, за ось ці, бачите, такі гарні вставочки резинові, манжетики, але вона, ну, досить плотна, наче з кашеміру зроблена ця така товстенька кофта. Дуже багато ще футболочок на чоловіків, бачите, різний-різний Взагалі принт, картинка. Ось моїй донечці сподобалась ось така New York Red Bull. До речі, вона її і купила, взяла есочку, самий найменший розмір. Це XL висить. Ось, дуже хотіла XS, але в чоловічих начебто розмірах немає XS. Це для жінок XS, якщо вони дуже худі. Бо чоловіків, як я знаю, стандартні розміри це іде S, M, L і XL, начебто. Так, пройдемося по взуттю. Що тут у нас є? 800 гривень по акції коштують ось такі макасини, доволі цікаві, вони дуже-дуже легесенькі. Це в нас який 41 розмір. Так, є ось такі ще, бачите, також цікавий колір такий, світло-бежевий такий колір. Коштують вони за акцією, зараз подивимося, 600, також 600 гривень, бачите. Можна, в принципі, знайти по ціні нормальні взуття чоловікам, кому потрібно, можливо, вашим хлопцям. Вони сподобаються. Можна приїжджати, міряти. Взагалі, ми дітям навіть за 1200 Сашуні купували, знаєте, то тут по 600 гривень майже 50% знижечка, дуже непогані чоловічі макасини. Так, також я дивлюсь, 1000 гривень, 1200 була стара ціна, за 1000 можна взяти навіть ось таку демісезонну курточку, досить також тепленьку, міцненьку, бачите, з манжетами, такими досить трикотажними, мені вони завжди подобаються саме манжети, тому що вони тримають гарну руку. Ось рукав не сповзає, всередині є ось такі закльопки, що можна навіть застібнути, щоб було зручненько, або щось, щоб не випало з карманчику. Ось така білочка, чи що це, бобер, мабуть, так, <laughs> бобер коштує 650 гривень. Life can be easy. Життя має бути легким. Так, ось така курточка також, бачите, дуже-дуже багатий зараз саме вибір в хаусі ось таких чоловічих курток різної форми, довжини, з різної тканини взагалі. Ну, це класно на дощ, мені здається, вона не буде промокати. 1700 гривень ціна. Також є багато худі. Ось, бачите, товстовочки ці такі якісні, такі м'якенькі, дуже круті. А ціна, звісно, що також вона на них не маленька. Ось ця кофтинка коштує 1500 гривень. Можна купити за таку ціну і куртку.
Ось, а на джинси можна також знайти різні знижечки. Так, за 1200 я бачила чоловічі, там були за 1300, 1500, дивлячись, які, якої якості. Ще вам покажу, знайшла ось такі ще макасини. Мені сподобалась сама моделька, бачите, такі кольори цікаві, 800 гривень 43 розміру. Пропонувала своєму чоловікові, на що він сказав, нащо вони мені потрібні. <laughs> У мене взагалі чоловік може, знаєте, носити одну пару взуття просто весь сезон, <laughs> йому не потрібно багато, він в основному їздить на роботу, 2 вихідних в тиждень він не завжди бере. Можливо, один день всього в тижні відпочиває, одні є в нього на вихід кросівочки і все, йому більше не потрібно так багато взуття. Ось ці мені також сподобались. Ну, ось чому? Тому що дуже класна каучукова така підошва і якісний пошив. Начебто, знаєте, як я вам показувала кофту, ось така ж сама тканина дуже плотна. І 800 гривень також аж 43% знижки. Але вони дійсно класнючі, дивіться, які стильні, взагалі крутецькі, я б сказала, дуже класні. І тканина така, нібито, знаєте, як ото пальта є кашемірові, начебто кашемір. Так, а це мені, звісно, здається, що це не шкіра, це звичайний дермантин. Від 39-го є до 46-го всі-всі є розміри. І таке взуття коштує 1100 гривень. Ось такі біленькі, є такі трішки кремового кольору, чорні, ну, взагалі, можна тут і взутися, і вдітися. Багато на розпродажі зараз літніх саме чоловічих таких шльопанців, звичайнісіньких. Зараз подивимося ціну. Так, коштують вони 460 гривень. Ну, ще 23% нібито знижечка йде. Але такі, знаєте, доволі плотні, бо я брала на тему собі шльопанці, які вже порвалися. Хоча я брала їх дійсно за 130 гривень, це так, на море з'їздила, там не розлізлися і слава Богу. Порвалися вони в мене вже вдома. Ось дивіться, який товстунчик, такий принт цікавезний. Так, і є такий ковбой, що завгодно, бачите, Нью-Йорки, GTI, ось також якість дуже класна. Я бачу, що там, де більш дорожчі, ось ці 860 гривень. Red Bull, що купила моя донечка за 600 гривень футболочка, то тут же 860. Чим дорожче, тим вони більше містять котону в складі і більш такі футболки якісніші.
Так, ось також мені сподобалась, бачите, така чорна безрукавка, такий жилетик на холодну погоду для чоловіків, але 1500 гривень ціна. Але він такий, знаєте, дутий, досить плотний, міцний. У мене чоловік також любить в такому ходити, навіть в плюс 10 вдягати. Ось такий величезний, бачите, карман, який на блискавці. Можна його застягувати, можна його розтягувати. Ну, сам пошив такий дуже цікавий. Мені сподобалась ця жилетка. Тому, дівчата, кому треба, чоловіків можна вдіти або на подаруночок, є з чого тут вибрати. Чоловік занудився, сів телефона <laughs> дивитися. Настя вже не знала, що робити, почала дьоргати йому <laughs> сливку, дьоргати його за носа почала. Ось так, бо Алінку щось ми довго-довго чекали, а виявляється, вона чекала мене, що я мала б знайти їй XS футболку чоловічу, яку я так і не знайшла. І вона сиділа там, чекала, а ми її сиділи ось тут біля виходу, <laughs> чекали. Поки ще є трішки в мене часу в магазині, покажу вам ще ось таку футболочку. Бачите, яка цікава, мені вона, знаєте, дуже сподобалась саме за своїм пошивом і за якістю м'якесенької такої тканини, яку б я, ну, з радістю б сама б носила. 660 гривень зараз коштує вона. Ось, і колір цих літер мій улюблений, такий, знаєте, смарагдовий колір, дуже красивий. Під них, до речі, під цю футболку можна обрати чоловічі і штани. Дивіться, які класні, широченькі. Є там багато ось цих карманчиків. І позаду, і з таким кольором, дуже класно з футболкою, з кольором тих літер буде виглядати як, ну, прямісінько комплект. Так, ось такі ще є тут кепки, бачите, дуже-дуже такі якісні, гарні. Зараз подивимось по цінам. 560, якщо ті по 500 по акції, ці 560, ну, мабуть, що вони більш плотніші. Тут вишивка красива, ось бачите, 560 за будь-яку кепочку. З ось такими літерами, з вишивкою можна в хаусі тут буде придбати. Також є чоловічий рюкзак, ось такий, в похід можна його брати, досить зручний. Так, футболочка, дивимось, скільки коштує, 800 гривень. Це вже я пішла знову в жіночий відділ. Ага, це плаття, <laughs> вибачте, щось я вже і забулася, що я там назнімала вам. Таке плаття за 800 гривень, воно довжелезне, просто в пол. Не знаю, колись в мене також була мрія купити собі таке платтячко, але наразі не хочеться мені нічого. Ось, бачите, який рюкзачок такий також, підлітковий, я б сказала.
з принтом, не знаю, покемон, начебто, що воно таке. І цікаво, що знайшла, ось, да, покемон, точно, бо тут написано навіть на кепочці. Можна взяти і кепку з цим такою, знаєте, наліпочкою, вишивкою, і тут покемон <laughs> дуже стильно буде. Так, собачки, ось бачите, там лошадка така, коняка цікава. Ось. І що у нас по цінах? Також вони 560 гривень, але більш такі легенькі для літа. Ось за 1000 гривень також знайшла, пам'ятаєте, я вам показувала з ангорочки такий сіренький світерець. Під нього дуже класно пасували б ось такі саме лосини, нібито штани з таким відворотом, там, де має бути пояс. Не знаю, як вони сидять на тілі, але мені здається, що досить-досить непогано мають сидіти. 2200, ось така ще дермантинова, досить плотна така, тепленька куртка, також для осені, чоловіча. Ну, от, сподобалась її якість більш-менш така, хоча це і не шкіра, а дермантин, але пошито доволі якісно. Ось така красива куртка. Також пройдемо ще по світерам. За 1200, ось також, бачите, на ангорочці можна придбати світер з таким широким, горловиною широкою. Не знаю, мені здається, взимку. Ну, хіба що можна носити дуже такі класні шарфи широкі, і, в принципі, буде досить зручно. Я така людина, знаєте, що люблю тепло, в принципі, і гольфи досить класно я ношу, тому як в мене часто заболіває горло, я <laughs> горло своє одразу ховаю в регланчики. Також, бачите, який колір цікавий, такий яскраво-червоний, коштує 1900 гривень, XS, ось така цікава куртка, бачите, з воротничком, ще внизу йде ось такий поясочок. Ось цікавенький, що можна його застягувати, але мені здається, ніхто його, мабуть, той, хто носить з поясами, напишіть в коментарях, чи є у вас така куртка, мабуть, це не дуже зручно його постійно, це, знаєте, застягувати, розстягувати. Ну, це так, на бажання. В принципі, з джинсами, я гадаю, що і застібнути цей ремінець, то буде дуже-дуже стильно. Ось такі ще юбки знайшла я для себе навіть. Вони підходять різні розміри абсолютно. І що саме цікаве, дуже зручні вони тим. Коштує скільки там, 900 гривень. Ось саме цікаве, що під низом там є як шорти, бачите, і дуже так зручно їх носити, бо ноги не потіють, не пріють, не труться одна об одну. Досить такий, в принципі, ну, класний. І коли ти нахиляєшся <laughs> десь, то зовсім не переживаєш, що буде там труси видно чи ще щось.
Ось такі наразі є в хаусі також цікаві юбки. За 800 гривень розмір есочка. Ось таке також знайшла я плаття. Але воно, знаєте, нібито резинове, воно холодне. Не знаю, зараз воно, можливо, на весну воно було б і непогане, але брати в перспективі на зиму воно буде холодити, якщо щось тепле наверх, хіба що ще вдягати під таке платтячко, але воно є, бачите, такий пошив, зборочки по боку, 1100 гривень, яка є цікава рубашечка, сорочка, вибачте, так, сорочка чоловіча, є ось така в клітину. За 1100 гривень. Мої рідненькі вже занудилися, дивляться разом якісь відосики. Чекаємо на Аліночку і будемо вже їхати додому. Дякую, мої хороші, що додивились це відео. Якщо було вам цікаво, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. І до зустрічі в моїх нових відео. Всім па-па!